Відповідно до розпорядження голови обласної ради Михайла Васильовича Загороднього за сумлінну працю, високі виробничі досягнення, вагомий внесок в розвиток електроенергетичної галузі Хмельниччини, активну громадську діяльність грамотою Хмельницької обласної ради з врученням подарунку нагороджується Козачук Олег Іванович, виконуючий обов'язки генерального директора публічного акціонерного товариства «Хмельницькобленерго». За сумлінну працю, належне виконання функціональних обов'язків, вагомий внесок у забезпечення та високу організацію надання послуг з відпочинку та оздоровлення мешканців Хмельниччини, активну громадську діяльність. Віш Олег Миколайович, директор лікувально-оздоровчого комплексу санаторію профілакторію «Яблуневий сад» публічного акціонерного товариства «Хмельницькобленерго».
Спасибі вам за світлі дні, що добре провели ми в Джерельці. За спів пісень, за танці, за походи готові ми роздати нагороди. Для нагородження слово надається директору дитячого оздоровчого закладу «Джерельце» Вішу Олегу Миколайовичу.
Дорогие ребята, вот и подошла к концу наша смена. Оглядываясь назад, я думаю, что большинство из вас может сказать, что мы здорово провели это время вместе. У нас были замечательные вечерние программы, захватывающие соревнования. На этой смене у нас установили три новых рекорда лагеря, увлекательные поездки. Пребывая здесь, у вас была прекрасная возможность получить новые навыки, развить свои творческие способности, оздоровиться физически и просто хорошо отдохнуть. У каждого из вас были свои маленькие и большие, у кого маленькие, у кого большие победы. Кто-то научился плавать, кто-то первый раз вышел на сцену, кто-то открыл себе новый талант, кто-то станцевал свой первый медленный танец. Вы учились быть самостоятельными, находясь вдалеке от дома, и учились жить в коллективе, решать свои вопросы, проблемы. Самое главное, что объединяет нас всех, что мы стали богаче, богаче стали, у каждого из нас появилось множество хороших, надеюсь, верных, добрых друзей.
Сегодня день, скажем, подяк. Я хочу еще раз поблагодарить вас за то, что вы выбрали именно наш лагерь. И от вашего имени хочу поблагодарить тех людей, которые находились с вами практически 24 часа в сутки, заменив родных, близких, в первую очередь это воспитатели, вожатые и медицинский персонал, а также всех других людей нашего подразделения, которые обеспечивали жизнедеятельность лагеря. Я желаю вам здоровья. Впереди у вас учебный год. Желаю успехов в этом учебном году. Не забывайте, джерельцы, мы ждем вас в следующем году. Смотрите, заходите на сайт. Добрый путь.
Грамотою дитячого оздоровчого закладу «Джерельце» публічного акціонерного товариства «Хмельницькобленерго» за активну участь у житті табору нагороджується Бардар Єлізавета. Грамотою за активну участь у житті табору нагороджується Каневський Артемій. Грамотою та футболкою дитячого оздоровчого закладу «Джерельце» за активну участь у житті табору, вагомі досягнення в вокальному мистецтві нагороджується Гец Олександра. Грамотою та футболкою за активну участь у житті табору нагороджується Цвігун Максим. Грамотою дитячого оздоровчого закладу «Джерельце» публічного акціонерного товариства «Хмельницькобленерго» за активну участь в житті табору та вагомі досягнення в вокальному мистецтві нагороджується Гончарук Ангеліна. Грамотою за активну участь у житті табору нагороджується Ковальчук Владислав. Грамотою та футболкою дитячого оздоровчого закладу «Джерельце» нагороджується Качан Вероніка. Ковальчук Владислав також отримає футболку. Грамотою за активну участь у житті табору нагороджується Урбанський Нікіта. За активну участь у житті табору грамотою нагороджується Бацман Денис. За активну участь у житті табору нагороджується Бацман Максим. За активну участь у житті табору грамотою нагороджується Ткаченко Даніїл. Грамотою дитячого оздоровчого закладу «Джерельце» за активну участь у житті табору нагороджується Ткаченко Владислав.
Грамотою дитячого оздоровчого закладу «Джерельце» публічного акціонерного товариства Хмельницького обленерго за активну участь в житті табору нагороджується Павлова Софія. За активну участь у житті табору та вагомі досягнення у вокальному мистецтві нагороджується Надольна Дарина. За активну участь у житті табору грамотою нагороджується Гончарук Давід. За активну участь у житті табору грамотою нагороджується Козак Владислав. За активну участь у житті табору грамотою нагороджується Скляр Наталія. Грамотою за активну участь у житті табору нагороджується Мазур Марія. Грамотою за активну участь у житті табору нагороджується Бондар Максим. Грамотою за активну участь у житті табору нагороджується Безпрозвана Юлія. Грамотою за активну участь у житті табору нагороджується Хмель Ольга. Грамотою за активну участь у житті табору нагороджується Панчак Ігор. Грамотою та футболкою за активну участь у житті табору та вагомі досягнення у вокальному мистецтві нагороджується Заміховська Анастасія. Грамотою за активну участь у житті табору та вагомі досягнення у вокальному мистецтві нагороджується Побережна Катерина. Грамотою за активну участь у житті табору нагороджується Гунько Ніна. Грамотою за активну участь у житті табору нагороджується Головата Поліна. Грамотою за активну участь у житті табору нагороджується Сінчук Тарас. Грамотою та футболкою за активну участь у житті табору нагороджується Буяр Андрій. Грамотою за активну участь у житті табору та вагомі досягнення в вокальному мистецтві нагороджується Марценюк Владислава. Грамотою за активну участь у житті табору та вагомі досягнення в вокальному мистецтві нагороджується Назаров Дмитро. Грамотою за активну участь у житті табору нагороджується Кобець Олена. Грамотою дитячого оздоровчого закладу «Джерельце» за активну участь у житті табору нагороджується Куненець Сергій.
Грамотою за активну участь у житті табору та вагомі досягнення у вокальному мистецтві нагороджується Яворська Дар'я. Грамотою за активну участь у житті табору нагороджується Гончар Аміна. Грамотою та футболкою за активну участь у житті табору нагороджується Михалевська Анастасія. Грамотою та футболкою за активну участь у житті табору та вагомі досягнення у вокальному мистецтві нагороджується Козачок Сергій. Грамотою та футболкою за активну участь у житті табору та вагомі досягнення у вокальному мистецтві нагороджується Шаповалова Єлізавета. Грамотою за активну участь у житті табору нагороджується Фордуй Марія. Грамотою за активну участь у житті табору нагороджується Тимощук Іван. За активну участь у житті табору грамотою нагороджується Сухарник Катерина. За активну участь у житті табору грамотою нагороджується Сухарник Андрій. За активну участь у житті табору грамотою нагороджується Соловей Ангеліна. За активну участь у житті табору грамотою нагороджується Скляр Дар'я. За активну участь у житті табору грамотою нагороджується Прядка Анастасія. Грамотою та футболкою за активну участь у житті табору нагороджується Петрова Євгенія. Грамотою дитячого оздоровчого закладу «Джерельце» за активну участь у житті табору нагороджується Малянчук Тетяна. Грамотою та футболкою за активну участь у житті табору нагороджується Надольний Назар. Грамотою за активну участь у житті табору нагороджується Дроник Юлія. За активну участь у житті табору грамотою нагороджується Заїка Анастасія. За активну участь у житті табору грамотою нагороджується Гордієнко Дар'я. Грамотою дитячого оздоровчого закладу «Джерельце» за активну участь у житті табору нагороджується Главацький Олексій. Грамотою нагороджується за активну участь у житті табору Кащина Валерія.
Грамотою дитячого оздоровчого закладу «Джерельці» за активну участь у житті табору нагороджується Яцина Катерина. Грамотою за активну участь у житті табору нагороджується Рогальська Катерина. За активну участь у житті табору грамотою нагороджується Андрейко Орест. За активну участь у житті табору грамотою нагороджується Годна Діана. Грамотою за активну участь у житті табору та вагомі досягнення у вокальному мистецтві нагороджується Лазарєва Катерина. Грамотою за активну участь у житті табору нагороджується Похальчук Максим. Грамотою за активну участь у житті табору та вагомі досягнення в вокальному мистецтві нагороджується Гец Владислава. Грамотою за активну участь у житті табору нагороджується Алдобаєва Олександра. Грамотою за активну участь у житті табору нагороджується Кравчук Аліна. Грамотою за активну участь у житті табору нагороджується Діль Софія. Грамотою та футболкою за активну участь у житті табору нагороджується Діль Михайло. Грамотою та футболкою за активну участь у житті табору нагороджується Яворська Єва. Грамотою та футболкою за активну участь у житті табору та вагомі досягнення у вокальному мистецтві нагороджується Нестерчук Анастасія.